Привітик, мої любі, привіт, мої хороші. Ну що ж, давайте глянемо корисну інформацію на сьогодні і на ближайший тиждень, що нас очікує, чого остерігатися, на що сподіватися, можливо, де шукати підтримку, допомогу, до кого звертатися. Ну, хотіла сказати, надіятися, звісно, надіятися перш за все потрібно на самих себе, на самого себе, на саму себе. Але все ж ми сподіваємося на чиюсь ще підтримку. Тож давайте попросимо допомоги, підтримки у вищих сил. Хай нам підкажуть і допоможуть розібратися з даними ситуаціями, які виникають в нашому житті, і дадуть під можливі підказки, як діяти і що робити. Так, що нас чекає, як нам діяти, як убезпечити себе, своє життя і життя своїх рідних. Одразу дві карти витягла. Так, що нас чекає? Ну, щастя, радість в певних подіях чекає на нас. Ну, це можуть бути якісь невеликі моменти, можуть бути у когось більш значущі моменти, тобто у кожного є свої якісь радощі, події. Можливо, навіть не дуже яскрава така подія і, здається, навіть зовсім не яскрава, але все ж там є такий момент, який вам в майбутньому може принести, наприклад, якийсь інсайт, тобто якусь радість, щастя, задоволення якесь, упростити якусь ситуацію, тобто дати зрозумілий, ну, для вас роз'яснення якесь зрозуміле цієї ситуації, яке ніби облегшить почуття на вашому серці, на вашій душі, тобто ви будете легше це сприймати. Тобто сприймете як за навчання, за науку, за досвід. І оцей груз, ну, з душі, з вашого розуму, з менталу він спаде. Тобто це також буде радість на фізичне ваше тіло, ментальне тіло. Ну, тобто буде таке облегшення, ніби радісне. Або якась радісна, ну, різна в кожного по-різному подія. Потрібно більш з позитивом відноситися, ставитися до тих подій, які відбуваються в нашому житті. Навіть негативні, вони нас чогось вчать. І ось такі події будуть відбуватися тут, де ми можемо зрозуміти, чому так відбувається в нашому житті. Можливо, отримати інсайти потрібні, так? Ну і Це може бути радість в коханні, тобто щастя, радість, можливо, хтось поєднається в коханні, можливо, хтось зустріне свою половинку, а можливо, хтось зрозуміє, що, ну, можливо, нікому його, йому чи їй не потрібно, тобто він бачить віддзеркалення в собі, тобто відчуває цю душевну підтримку, допомогу від вищих сил, від енергій, від всього того, що нас оточує невидимого, і навіть наших предків. Тому ось в кожного своя ситуація, хто відчуває це щастя і цю любов, тобто вони ніби повертаються в наше життя. Можливо, десь приховане, можливо, десь скрите якесь, але все ж таки в маленьких моментах, в маленьких ситуаціях воно буде проявлятися, відображатися, показувати. Ну, звісно, це щирі почуття, тому що лебіді символізують щирі почуття, відкриті, тобто душевні, чисті. Це, можна сказати, безусловна любов. Тобто щира, віддана, тому що вони віддані один одному. Так само і людина, якщо вона бачить в собі, розкриває ці почуття самостійно, тобто бачить своє віддзеркалення, вона відкриває в собі почуття любові. Можливо, які в неї, ну, раніше були приховані. Ну, від неї самої, тобто вона вміла любити, але не так. І вона, ось приходить момент, коли вона починає розуміти, як дійсно щиро починати любити можна когось, ну, і себе, і ще когось, тобто, яке це насправді відчуття, приємне їй, неприємне, комфортне їй, некомфортно, як вона в ньому почувається. Ну, тобто різні, навіть ось мурашки по тілу, це теж відчуття. Ну, більш такі тілесні відчуття, не лише емоційні, а тілесні. Тобто людина бачить все навколо себе, може навіть в похмуру таку дощову погоду мати гарний настрій, тому що вона розуміє, що природа ніби наповнюється, живиться оцею вологою, земля напитується для того, щоб перепочити, щоб набратися сил, ну, якоїсь наснаги. Ну, коли ми втомлюємося теж, коли ми ось видихаємося, нам потрібна вода, потрібна ось ця живильна сила. Так само і земля наша, вона напитується ось цією вологою, вологою життя, життєвою ось цією силою.
Так і кохання. Тобто наповнюється різними емоціями. Не обов'язково там, ну, контактом тілесним, а це може бути щирі дійсні почуття, які виникають ось тут в серці, в душі, які чисті, відкриті. І, ну, людина, ну, спочатку ніби не розуміє цього, але все ж їй радісно і приємно, тобто відчувати ці нові емоції в своєму тілі. Приносять які певну радість. Також це буде, ну, відображатися, напевне, і на тих людях, які оточують, тому що будуть притягуватися люди більш відкриті, такі, які щиро ставляться один до одного, до оточуючих. Тобто з повагою, з підтримкою якоюсь, з надією. Тобто не буде тут ніякого підступу, нічого такого, просто буде все відкрито, прозоро, ніби безкорисливо, з повагою. Ну, тобто щирі такі почуття, які відображаються ніби в зеркалі. Ось бачите, два однакові лебеді, тобто один одного зеркалить. Тобто всі ці почуття ніби відзеркалюються в інших. Позитивні, щасливі. Так, і, ну, і чисті, <laughs> так, як ми і говорили, чисті почуття. Ці почуття чисті, і вони очищаються, навіть якщо там щось було раніше не те, вони очищаються, тобто вода життєва сила, вона прозора, вона все відображає, показує, а також очищає від усього негативу, від усього поганого, того, що, ну, можливо, десь там на підсвідомості чи на фізиці воно сиділо в людині. Неважливо, чоловік чи жінка, але воно все очищається і тобто приходить радість, приходить щастя. Так, ну, це добре, що воно все повертається, що нас це все чекає, але ж цікаве питання було, як нам в результаті цього діяти. Ну, тобто, з позитивом більш ставитися. Тобто, це, якщо нам щось, ну, якісь випробування в житті даються, щось, ну, щось таке, ну, нам здається неприємне, некомфортне, це все ж таки більш урок, щоб ми щось засвоїли, тобто дивляться вищі сили, як ми себе поведемо в цій ситуації. Корисно чи для себе, чи для когось, чи більш лояльно для себе і для інших. Тобто дивляться на наші вчинки, на наші виправлення, тобто, ну, як ми навчилися проходити певні уроки в нашому житті. Тож, ось відкривається нам щастя. Ну, як діяти, дуже цікаво буде, як нам діяти щодо цього. Суспільство, тобто, це буде щастя, тобто віддзеркалення ось цієї карти буде у суспільстві. Тобто, всі ці почуття нові, щирі, відкриті, які виникають в душі, в серці, вони будуть відображатися в суспільстві, тобто в оточуючих, як я раніше і сказала. Тобто все буде віддзеркалено, як що ти несеш в собі, в своїй душі, те і буде відображатися в суспільстві. Якщо ти раніше, наприклад, ніс якийсь негатив, тобто тобі це було весело, радісно, ти цим насолоджувався, ну, але по відношенню до інших тут було якийсь, ну, чи підступ, чи деструктив якийсь. Такі люди і притягувалися. Якщо ти зараз своє бачення поміняв, поміняв свої, ну, почуття, відчуття, тобто ніби світ твій змінився. Ну, в першу чергу, як він міняється? Ментально, тобто ти починаєш по-іншому мислити. Звісно, такі і люди і починають притягуватися. Ось ти почав по-новому мислити, і такі ж люди будуть тобі притягуватися. Тобто міняється твоє суспільство, твоє оточення. Так, воно очищається, тобто чиститься твоє оточення, воно стає більш чистішим, відкритішим, тобто воно відображає тебе, воно ставиться як до себе з душею, так і до оточуючих людей. Воно ніби радістю наповнює і себе, і кожного, хто перебуває поруч, ну, неважливо з якою людиною. Тобто це може бути просто співрозмовник. Він може просто віддзеркалювати тебе і бути таким же самим. Тобто ти є віддзеркаленням його, а він є віддзеркаленням тебе. Тобто, що ми відчуваємо, що ми несемо в собі, тих, таких людей ми і зустрічаємо. Тобто чиститься ваше оточення, тобто суспільство, де ви проживаєте, перебуваєте, навіть де ви їздите, подорожуєте, тобто воно все чиститься, очищається, міняється, можна сказати. Ну, бувають такі випадки, що приходиться з кимось розійтися, розлучитися, ну, перестати спілкуватися, можливо, там якісь десь, ну, конфлікти, чи, ну, не завжди, можливо, навіть і не конфлікти, ситуація і зовсім не в цьому, просто немає спільних цілей, спільних інтересів, спільних розмов, тобто, ну, зовсім різні погляди.
наприклад, у друзів зовсім різні погляди, різне бачення життя. Ну, тобто, нічого не тримає, не цікаво разом. Ну, один хоче туди, а інший бачить це зовсім по-іншому. І таким чином, ну, відбувається ніби розставання, розлучення ось цієї дружби, цього товариства. Таким чином чиститься оточення. Ну так, це ніби сумно спілкувався з кимось багато років, а тут раптово перестав спілкуватися. Ну що ж, таке буває, так чиститься, очищається ваше оточення. Тобто на місце старих друзів приходять нові, з іншим баченням, з тим баченням, яке зараз маєте ви. Тобто ви міняєте себе на підсвідомому рівні і міняється ваше оточення. Можливо, не завжди це легко, можливо, важко емоційно, але все ж таки воно чиститься і ви змінюєте своє життя. Ну, насамперед, як для себе найкраще, ну і несете краще іншим. Так, третє – зірка. Тобто це мрія, ну, напевне, зірка – це, якщо вона далека, вона асоціюється з мрією. Тому що ми, коли дивимося на зірку падаючу, ми загадуємо бажання, якесь щасливе, радісне, те, що нам близьке до серця, те, що ми дуже сильно хочемо, бажаємо і ніби не можемо дотягнутися. Тобто, певним чином, навіть якщо це якісь негативні ситуації, все одно суспільство, оточення міняється для того, щоб приблизити ось цю мрію, ці бажання, ем, зустріч цю, наприклад, можливості ці. Ну, тобто все те, про що людина мріє, десь, можливо, навіть на підсвідомому рівні, можливо, не усвідомлює, <clears throat> а можливо, не наважується. Ну, ось такі події. Ну, і як нам діяти? Ну, більш нам розказується, що нас очікує і як іти в зміни. Тобто, очікує, ну, тобто, люди, якщо навіть відходять десь, ну, не в інший світ, а просто відсторонюються, перестають спілкуватися часто. Тобто, таким чином суспільство, ваше спілкування з ними міняється. Міняється друзі, товариство. Ось таке в житті відбувається. Ну, як ми бачимо, це все відбувається на краще, тому що зірка – це ніби вона ніби маяк в темноті, вона освічує нам шлях, куди нам потрібно йти. І якщо такі події в нашому житті відбуваються, значить вони нам підсвічують правильний шлях. Тобто ми раніше були в одному товаристві, в одному суспільстві, мислили по-іншому, а зараз ніби переходимо на інший Якось в ігрі мені показували, тобто є різні рівні. Ось е, є ніби дорога така йде внизу, там, де машини їздять, потім ніби трішки вище, там, ну, я не знаю, скільки метрів, ну, приблизно метрів п'ять-десять, потім так і через кожні там п'ять-десять метрів є нова дорога, тобто їх чотири я побачила. Тобто самий нижчий рівень, там, де їздять машини, це самий забруднений, самий низький рівень, тобто земний, там, де забруднене повітря, забруднена територія, забруднена земля, ну там, де важко дихати, тобто там ось ця вся важкість перебуває. Потім іде інший рівень, якщо людина ось проходить ці трансформації, тобто певним чином ми тут проглянули трансформацію, ніби така відбувається в житті кожної людини, в кожному, в різному віці, в різні періоди життя, в когось раніше, в когось пізніше, ну а хтось взагалі не йде в ню, тобто лишається на попередньому рівні. Ну, в кожного по-різному, в кожному на різному рівні. І ось другий рівень, там, де вже чистіше повітря, там, де вже хочеться ніби ходити, насолоджуватися, ось вдихати це чисте повітря, відчувати ці подихи, відчувати рослини, тобто навіть ти хочеш ходити босоніж, тобто більш гармонізуєшся ніби на своїх відчуттях, на своїх бажаннях. Потім іде третій рівень. Третій рівень, він ще трішки вище, там, де людина вже йде в гармонії із природою починає бути, тобто вона починає розуміти природу, починає піклуватися про ню. Ось вдихає це повітря, вона розуміє, що природа піклується про людину, тобто забезпечує її, ну, харчуванням, забезпечує киснем, забезпечує теплом, тобто ось всі ці умови вона створює і земля, і дерева, і тварини, тобто все, що оточує, ну, повітря, простір наш, сонце, все сюди входить. Це воно забезпечує життя людини. Ну і розуміння приходить, що взаємозв'язок повинен бути, взаємообмін, тобто, що тобі дають, те й ти повинен віддавати. Ну і четвертий рівень – це вже більш такий високий рівень, як мені показали, що ну, тут люди вже більш як розповісти, такі свідомі вже розуміють, що вони проходять трансформацію, куди вони йдуть, що потрібно робити, тобто вони вже можуть не лише логічно мислити, а вони можуть вже і ментально розвиватися, розвинені бути, тобто йти співзвучно з душею і з тілом, поширювати це в інші, в більші маси, іншим людям розповідати. І тобто тут іде такий контроль. Якщо людина це робить, тобто вона лишається на цьому рівні, вона насолоджується всіма благами, там іде така легкість, ніби ти в невесо... ну так, невесомості перебуваєш, ти ніби можеш літати. Тобто ти можеш і ходити, і в певні моменти ти можеш літати. Якщо ти цього тримаєшся, тобто ти перебуваєш на цьому рівні. Але йде весь час контроль. Така персона є, яка дивиться на це, тобто дає підказки, ніби направляє, куди правильно йти. Ти лишаєшся на цьому рівні, тобто підтримуючи також інших. Але якщо ти ніби розслабляєшся, сходиш з цього шляху, не даєш підтримку нікому, не є щирим, відкритим, тобто тебе ця персона скидає на нижчий рівень для того, щоб ти міг вдосконалюватися. Отака ніби гра відбувається. Тобто тепер ми ще більше з вами зрозуміли, що життя – це гра. І гра в різні рівні, тобто на якому рівні ти перебуваєш, ну, ти, якщо ти розумієш, ти можеш підніматися все вище і вище. Ну, це, звісно, перебув. Відбувається більш на підсвідомому рівні. Ну і книга. Тобто ось ці знання, вони закриті. І тут вони, ну, не для всіх вони відкриті, їх, звісно, відкривають, тому що їх не можна всім знати. Навіть якщо люди чують їх, не всі можуть усвідомити. Бачите, скільки цих знань ось багато, дивіться, скільки багато книжок. Не лише одна книга, а їх багато-багато. Вони хоч і закриті, але вони все одно поширюються в маси. Ну, можливо, в такий спосіб на окремих каналах, на окремих сайтах. І кожен бере ось частинку цих знань для себе. Тобто з якоїсь історії щось бере, декілька слів, якесь речення, якесь повідомлення, тобто те, що йому відгукується ось тут всередині. І так він починає розуміти, куди йому рухатися. Ну, якісь отримує такі підказки в спілкуванні між оточуючими, між рідними. Тобто, якщо людина починає все одно це розуміти, ну, в більшості ми розвиваємося в спілкуванні з кимось, при контакті з кимось, тобто комунікації, ми починаємо ніби зрощувати себе, свою свідомість, своє, свою душу, тому що ну, всі знання, якими ми володіємо, яку, чому ми навчаємося за своє життя, воно все передається ментально, воно лишається на підсвідомості душі, воно закарбовується, ніби записується так, в свідомості душі, тобто душа це все пам'ятає і знає, тому що тіло, як ми знаємо, воно ну, старіє, відходить в інший світ, тобто, ну, ось такий життєвий є цикл, від цього нікуди не дінешся, так само, як і в кожної рослини, тварини на цій планеті. Ну, щось народжується, потім відроджується, перероджується, ну, трішки заплутано, можливо. Так, ну, але знання вони лишаються, тому чим більше ми розвиваємося, тим більш наша душа стає свідомішою, обізнанішою, більше в неї можливостей. Ну, ось так. Такі події, такі ситуації відбуваються ближнім часом в нашому житті. Тому, як я кажу, насамперед починайте, якщо ви не читали книжки, то читайте. Ось тут навіть ця книга. Починайте читати книжки, і все одно щось у вас, ну, відкладеться в підсвідомості, що в результаті душа ваша отримає якісь нові знання, якісь потрібні їй знання. Тобто прислухайтеся до себе, до своєї душі і розвивайтеся, щоб піднятися ніби на вищий рівень. Не обов'язково це має бути фізичний рівень, тобто рівень достатку, там, добробуту фізичного, а це насамперед духовний рівень, там, де ти починаєш розуміти себе, а якщо ти себе не розумієш, ти інших не можеш зрозуміти, тому що багато хто каже, що потрібно зрозуміти, підтримати ближнього свого. Ти себе, якщо ти не розумієш себе, не розумієш, чого ти хочеш, як ти можеш зрозуміти когось і когось підтримати? Ти просто віддаси своє те, що ти не усвідомлюєш. Ти нікому не даси підтримки, ти просто, ну, даси тій людині те своє, що ти не усвідомив, та людина просто його, ну, як кажуть, профукає. Тобто вона його не оцінить. А якщо ти усвідомлено ось допомагаєш із того свого состояння, кажуть, що ти усвідомлюєш свою цінність і ти даєш цій людині. Ти не очікуєш, що вона там його поверне, але вона це буде цінувати на ментальному рівні, розуміти. А якщо ось так відбувається, тобто обесцінюєш себе, ну то так будуть і ставитися. Тому розвивайтеся морально, ментально, і такі ж люди будуть до вас притягуватися. Тому всім гарного дня, гарного настрою. Бувайте, бережіть себе і своїх рідних.